Доброго дня! Щоб зробити картину ізониткою, нам потрібна фанера, схема вашої майбутньої картини роздрукована, цвяхи. Можна взяти звичайні, але я взяла з заокругленими шляпками. Також леска або нитка. Я взяла нитку, яка світиться в темряві, і потім мою картину буде видно також і вночі. Молоток, щоб прибивати цвяхи, скотч та ножиці, щоб закріпити нашу роздруківку на фанері. Ми за допомогою скотчу прикріпляємо нашу роздруківку до фанери. Тепер, якщо ви робите це на столі, вам потрібно буде підкласти щось м'якеньке, щоб не пошкребати вам ваш столик. І прибиваємо наші цвяхи. Я буду прибивати цвяхи на стиках моїх ліній. Зараз я дозаб'ю цвяхи сильніше і до вас повернусь. Я повернулася. Цвяхи у нас повинні бути забиті всі рівно і десь на відступі 5 мм, щоб нам зручно було наматувати нашу нитку. Тепер ми відриваємо наш скотч. Але обережно, щоб наша картинка збереглася і ми бачили, по яких лініях нам потрібно намотувати нашу ниточку. Зняли, кладемо її поруч з собою. Це можна прибрати. Тепер нам нашою ниточкою потрібно обмотати всі цвяхи. Уважно потрібно слідити за нашою схемою, щоб не пропустити жодної лінії, і гарно натягувати нитку, щоб вона не тіліпалася.
Ми обмотали все наше сердечко, тепер нам потрібно закріпити нашу ниточку. Я відрізаю зайву ниточку. Все, наше сердечко готове.